Управляти дошкою, тримати рівновагу на воді. У помічника ветерана Вадима Левка новий досвід і безліч емоцій.
Коли ти ще не катався, то трохи страшно, що е, можна впасти. А потім, коли вже звикаєш, то вже кайфуєш від цього. І переключаєшся зовсім на, на інше. І коли туди на середину випливаєш, то вже зовсім по-іншому себе відчуваєш і розслабляєшся.
На березі Південного Бугу розкладені сапдошки. Перед запливом інструктаж.
Якщо ви хочете встати, ви берете весло в хват, робите опору на руки, на дошку, встаєте спочатку однією ногою повністю всією ступнею, потім другою. Як ви бачите, і випрямляєтесь, весло одразу в воді.
Порадуватися нашій річці Південний Буг, це і спілкування, це і релакс, це позитивні емоції. Тому, власне, і виникла така думка, щоб їх згуртувати, покататися, попливти.
Релаксований захід організувала міська рада, аби захисники мали побільше позитивних емоцій.
Тут приймають участь і наші помічники ветерана, і учасники бойових дій, а також є і дружини, і навіть ми бачимо, що є наші помічники ветерана з дітками.
Ми плануємо і інші заходи, щоб все ж таки хлопці між собою і здружилися, і більше все ж таки проводили свій, свій вільний час і з побратимами, і все ж таки при цьому відпочиваючи.
Для багатьох такий досвід новий, складнощі здолано. Одним із перших опанував сапдошку ветеран війни та учасник ігор нескорених Веніамін Бондарчук.
Військові нічого не бояться. Так що, якщо в контрнаступ не боїшся йти, то це взагалі ерунда. Військовослужбовці або інваліди там війни, або звичайні інваліди, це їм розряджає їхнє середовище, їхнє становище в даний момент, і вони можуть розрядитися тут і від тої суєти відпочити трошечки.
Година неймовірної пригоди. У департаменті кажуть, якщо військовим таке дозвілля припаде до душі, заплив зроблять ще раз.